Привіт, народ. Коротше, вкратце розкажу вам історію таку. У нас в Льордалі є концертна зала, там виступають всякі артисти, там музикальні якісь такі мероприятия проводяться туди-сюди. І там проводився кастинг. І моя Свєтка вирішила прийняти участь, ну, чесно, ну, по приколу, типу, ну окей, спробуємо. Вона там виграла. Потім почав вже проводитись конкурс, типу, вже після цього кастингу. Вона виграла ще раз, стала победительницею. І зараз ми приїхали в Осло. Вже почали события набрати більш масштабніших оборотів, більш серйозніших, більше волнення. Ось, і ми зараз в Осло 2 дня. Цих 2 дня також буде проводитись. Це вже типу як фінал, верніше полуфінал, а завтра буде вже там фінал з фіналів, суперфінал. Ось. Переможця буде обирати журі, але окрім цього, ще є можливість смс-голосування. Тому підтримайте наших, не полінуйтеся. Буде проводитись прямий ефір в Ютубі, я залишу вам посилання і залишу скрін, де буде видно, на який номер можна слати смски. Тому наперед дякую і слідкуємо за розвитком событий.